Я знову повертаюся до хати, із міста в моє рідне село. Біжить дорога, вдалині Карпати, довкола поле вквітчане зелом, ключ журавлів у небі голубому, цвіту насаджень смужечка нагір'я, і радість проганяє з серця втому, коли читаю радісно: Підгір'я, моє село. Продовж села вдаль річенька біжить, хлюпоче ніжно пісню колискову. То бистриця біжить, щоб швидше до Дністра. І вже багато років трудиться на духовній ниві отець декан Петро Дирів.
Це вже сто сімдесят п'ять років нашій церкві. Дасть Бог, як каже, дочекаємо наше покоління, за двадцять п'ять років будемо святкувати круглу дату двісті років цієї нашої церкви, наших праотців, отців, які збудували, лишили для нас у спадок. Друга церква, на, по тих розказах, що це була опришівці, які пожертвували тих золотих на тій стороні ще ріки, як капличку. І вони збудували за тих пару золотих після, знову ті води, які була вона перетягнута на цей бік, добудована і стала церковцею в долішній парафії. І в шістдесятому році вона була закрита до дев'яностого, дев'яностого року, в травні місяці, початок травня вона була відкрита. І ось вже сімнадцятий рік, як вона знову діє. А третя церква була збудована у двохтисячному році, відкрита, будувалася рівно всього два роки. Ось ця третя церква, яка милує і радує нашу парафію, наше село Підгір'я.
Ініціативною і невтомною є пошукова діяльність вчителя-пенсіонера Івана Юрійовича Костюка, який віднайшов багато цікавого з історії села та з історії школи. У свої вісімдесят сім років це енергійна, жвава людина з ясним розумом і світлою пам'яттю, патріот рідної землі. У своїх вісімдесят три роки Іван Юрійович ще покорив вершину наших Карпат Говерлу.
Наше село старе, воно, перша згадка про нього, як згадує історик Володимир Грабовецький, тисяча чотириста сорок першого року. Перша назва його Ляхівці. Але до цього в нас був такий краєзнавець Дмитро Онкалюк, і він сказав, записав у своїх записах, що перше село це були три поселення.
Шмигулівка, Вербівка і Березівка. Там ще де ці були перші поселення, збереглися декілька хат. Це під горою Долішня Підгора, а там, де проживав сам Онкалюк, це була, то була Шмиголівка Дорів, а там, де проживав Онкалюк, це була Вербівка, і Горішня Підгора, де тепер збереглося декілька хат, це була е, Березівка. Ну, а пізніше, коли ці хутори об'явили, об'єдналися, то село стало називатися Ляхівці, Ляхівці, а верніше Ліхівці. Так стверджує той же історик Володимир Грабовецький. Що таке ліха? Ліха – це острівок. Ріка, очевидно, ділилася на два, на два рукава. І на тому острівку, тобто на лісі, виникло перше поселення. Звідси й пішла перша назва Ліхівці. Але в певному періоді був поміщиком Ляхович. І, як стверджує цей же самобутній історик Онкалюк, що Ляхович перейменував наше село на Ляхівці. Коли в тисяча дев'ятсот сорок шостому році село вважали як назву села як аполітичну, тому перейменували наше село на Бистрицю. І так вже ми були призвичаїлися до такої назви. Бистрицька школа, Бистрицька сільська рада, село Бистриця. Та в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році друге наше село перейменували на село Підгір'я. А тут ми знаходимося біля могили. Це природній горб, ніхто цієї могили не висипав, але в тисяча дев'ятсот двадцятому році, коли на західних землях старалися наші предки створити свою незалежну Україну, із нашого села чимало хлопців теж пішли воювати проти польської армії. Ну, ці хлопці, звичайно,
Милує око відбудований дитячий садочок, тішать слух дзвінкі, радісні і такі милі дитячі голоси. Тут вони граються, навчаються, відпочивають, говорить завідуюча садком Марія Михайлівна Дудчик.
Учися, дитино, бо вчитися треба. Учися, голубко, най розум не спить, так споконвіку навчали матері у Підгір'ї своїх синів і дочок. Підгірська школа випустила зі своїх стін сотні підгірян, більшість із яких здобула вищу освіту.
Це був простий селянський син, який народився в тисяча вісімсот сьомому році. Батько його дякував нашому селі Олекса. Ну і дяківство вивчив і свого сина. І він наскільки був грамотним, наскільки був добрим політичним місцевим діячем, що в тисяча вісімсот сорок восьмому — тисяча вісімсот сорок дев'ятому роках його обрали від Богородчанського повіту депутатом до Віденського парламенту, де він і виголосив свою знамениту промову на захист закріпаченого люду. Люди його дуже вважали, і потомки, потім згадали, в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році спорудили йому цю могилу.
Ми знаходимося в історико-краєзнавчому музеї імені Івана Капущака, який започаткувала вчитель історії Заводовська Наталія Василівна. Разом з учнями вони проводили збір старовинних речей. У нас знаходиться історія села, опис історії школи, а також побут.